Тетяна Чорновол з перших днів повномасштабної війни воює у складі бойового підрозділу ЗСУ. Брала участь у боях поблизу Чернігова на сході та у розгромі танкового ворожого полку на Київщині. Зараз військова на позивний «Дракон» командує розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» у складі бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
То ми вже не будемо прив'язуватися до місячного календаря. А щоб ви розуміли, просто мало хто знає, місяць дуже
Тетяна згадує, перший свій бій вона прийняла неподалік від Кривого Рогу на Херсонському напрямку.
звільнили ті села, напроти яких ми тоді стояли і воювали. В перші ж дні мого прибуття в Кривий Ріг я познайомилася з Олександром Юрійовичем. До речі, він тоді допомагав, забезпечував, навіть починаючи зі спальників. У мене до сих пір спальник <laughs> від Олександра Юрійовича, до сих пір його бережу, їм користуюся, дуже хороший, хороший, дуже теплий. Але що я ще хочу сказати, я надзвичайно вдячна, що і зараз Олександр Юрійович не забуває про оборонця Кривого Рогу в моїй особі. Я вже давно, і слава Богу, вже давно я не під Кривим Рогом. Зараз мені передані дуже, дуже важливі засоби.
Сьогодні Олександр Вілкул передав допомогу підрозділу, в якому воює Тетяна Чорновол. Перша річ – це прилад нічного бачення третього покоління.
Він дає можливість вже пересуватися при світлі зірок. Тобто ми вже не будемо прив'язуватися до місячного календаря. На позиціях постійно щось ламається, та залишаються там зміни, то Starlink їм розбомбили, і оце потім заїзди ці небезпечні в день. Це от можливість, в принципі, такого для нас роботи більш безпечної. Це дуже важливо.
І ще один презент від Ради оборони міста – сучасний позашляховик. Тетяна ділиться, подібне авто нещодавно знищила ворожа ракета.
В цей величезний багажник влізає вся стугна, всі ракети, весь розрахунок туди пакуються, всі засоби пакуються, тобто в цю машину не влізають. Але ще важливіше, це машина для FPV. Чому? Мені не підходять пікапи, в пікапах в багажнику руйнується апаратура, тобто там сильно дуже йде тряска. А в цій машині все перевозиться в салоні, тобто тут не руйнуються антени, тут не руйнуються FPV-шки, тут всі розрахунки, знов-таки, пілотів, вони великі, це і мавікісти, це і інженера треба брати, і сапера себе брати. Коротше, всі туди влізають.
Тетяна Чорновол говорить, така підтримка вкрай необхідна її побратимам на передовій.
Я дуже вдячна, що пан Вілкул, знов-таки, не забув про <laughs> оборонця Кривого Рогу в моїй особі. І взагалі мені дуже приємно навіть просто от приїхати з ним поспілкуватися, як з другом. Да? У нас таке справжнє дружнє спілкування, тому що от якесь нас таке військове побратимство поєднало. Ми начебто були абсолютно з протилежних політичних течій, но ця війна і те, що в свій час ну, ми були плече до плеча, спина до спини, а це ну, найважливіші, скажімо, дружні стосунки.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.